Все почалося на лекції з профілактики туберкульозу.
Виявляється, що діти, схильні до сухоти, лікуються в умовах медичного закладу від шести місяців до двох років. І весь цей час вони відірвані від сім'ї і звичного середовища.
Учні та батьки нашої школи започаткували новий постійно діючий благодійний проект "Теплі долоні".
Кошти на реалізацію проекту було зібрано під час осіннього ярмарку.
Ми протягуємо свої теплі долоні хворим дітям.
Ти одужуй поскоріше, бо людина здоровіше, навіть ходе веселіше, їй тоді під силу крок і біг. Ти одужуй поскоріше, всі хвороби відганяй, трохи снадь ти веселіше і здоров'я зберігай. Ти одужуй поскоріше, стане день тоді тепліше, буде радість, буде сміх, настрій стане краще всіх. Чим зумію, поможу, тебе у скруті піддержу, ти ж бо рук не отпускай, лікуватись починай.